І вимога ТЦК до виключеної з військового обліку особи стати на облік знову або навіть просто включення такої особи до обліків військовозобов'язаних без згоди громадянина є незаконною та такою, що порушує її конституційні права і обов'язки. І згідно постанови 559, якщо людина вбачає, що його дані, які містяться в його військовому обліковому документі, там військовий квиток, тимчасове посвідчення військовозобов'язаних, приписне посвідчення, міститься інформація про його виключення, а ця інформація не міститься в базі оберіг. І за старими правилами, і вже, друзі, після 10 грудня за новими правилами ця норма нікуди не зникла. Він має право звернутися з відповідною заявою, щоб внесли коригування і внесли інформацію про його виключення в базу оберіг. І з урахуванням зазначеного, відповідач як суб'єкт владних повноважень та компетенції якого належить вирішення питання щодо ведення військового обліку, призовників військовозобов'язаних резервів після отримання такої заяви, чи то в електронній формі, чи то в письмовій формі, немає значення, зобов'язаний протягом 5 днів здійснити редагування відомості в базі оберіг.